Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – мова програмування, середовище програмування. Повторюємо правила безпеки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де розміщена комп'ютерна техніка. Слідкуємо за відстанню від очей до монітора, також за осанкою. Під час роботи комп'ютера не торкаємося задньої панелі системного блоку та монітору. Переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Давайте з вами налаштуємося на урок. Оберемо собі наш емоційний стан на сьогоднішній урок. Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке мова програмування, ознайомимося з популярними середовищами для створення програм, а також дізнаємось, де завантажити та як встановити середовище для програмування. Давайте з вами поміркуємо, що вам відомо про програмування, чи актуальна професія програміста в наш час і з яким середовищем програмування ви працювали раніше. Ну, я думаю, що всі мені відразу дадуть відповідь на третє питання і скажуть, що працювали з середовищем програмування Scratch. Чи актуальна професія програміста в наш час? Так, актуальна. Вона по заробітній платі йде відразу на другому місці по Україні після стоматологів. Що вам відомо про програмування? Ну, можливо, ви дасте відповідь на це запитання після уроку. Так. Під час виконання домашнього завдання вам неодноразово доводилося складати план дій. Причому не обов'язково ви цей план записували на аркуші паперу. Ви можете цей план тримати в голові і планувати, що ви зробите першим, що другим і так далі. І потім, відповідно до нього, виконуєте домашнє завдання. Готуючи футбольну команду до матчу, тренер також складає свій план дій. Що ж таке план дій, в принципі, взагалі? План дій – це порядок дій, які необхідно виконати для досягнення мети та отримання результату. Ключовим тут є досягнення мети і отримання результату. Якщо план дій складається зі спонукальних речень, команди ми їх називаємо, то він являє собою інструкцію. Інструкції можуть виконувати люди, наприклад, тварини чи технічні засоби.
Всі ці живі або неживі об'єкти, так, виконують команди для досягнення результату і мають назву виконавець. Наприклад, команди для Біміка. Бімік є виконавцем. І виконуючи послідовність інструкцій «Знайди капці, візьми капці, принеси до мене капці, поклади капці», ми досягаємо результату, маємо капці. Послідовність команд, яка дає змогу розв'язати певну задачу, і саме в інформатиці має назву алгоритм. Називається алгоритмом. На уроках математики ви постійно зустрічаєтесь з алгоритмами, але ні вчитель математики, ні ви не говорите: зараз будемо використовувати алгоритм для знаходження суми двох чисел. Ні, ми просто вивчили правило, і вчитель вам говорить, використовуючи правило додавання двохцифрових чисел, будь ласка, знайдіть результат або обчисліть. І ми можемо з вами виконувати обчислення. А тим самим ми можемо здійснити словесний спосіб подання алгоритму. А саме, як треба додати два числа? Перше – виділити з числа десятки, друге – виділити з числа одиниці, третє – додати десятки, четверте – додати одиниці, п'яте – знайти суму отриманих чисел. Ми з вами зараз переглянули словесний спосіб подання алгоритму на уроці математики. Давайте розглянемо логічну задачку, загадку. Ви її знаєте, зустрічали. Човняр має перевезти вовка, козу та капусту з одного берега на інший. Але в човен може поміститись або лише капуста, або коза, або вовк. Не можна залишити вовка з козою на березі, так само, як і козу з капустою. Як це зробити? Отже, розглянемо з вами розв'язок цієї задачі.
І так, потрібно перевести козу на правий берег, повернутися на лівий берег, перевести вовка на правий берег, перевести козу на лівий берег, перевести капусту на правий берег, повернутися на лівий берег і перевести козу на правий берег. Таке подання розв'язку задачі називається графічний спосіб подання алгоритму. Тобто ми бачимо ілюстрацію до даної задачі, до її розв'язання. Графічний спосіб подання передбачає використання блок-схем. Якщо ми з вами пригадаємо четвертий клас, де ми розглядали алгоритми, саме тоді ми знайомилися з блок-схемами. І так, початок і кінець блок-схеми представлено у вигляді геометричної фігури прямокутник з заокругленими кінцями або овал. Команди подаються в блок-схемі в прямокутнику. Введення і виведення даних в паралелограмі, умови у ромбіку записуються. Умова може бути істина або хибна. Істина, хиба, так чи ні. Як і люди, комп'ютери спілкуються багатьма мовами. Перед вами рейтинг мов програмування станом на 2020 рік. У відсотковому відношенні ви бачите, які мови популярні на сьогодні. Станом на сьогодні у нас ситуація не змінилася. Змінилися відсотки, і ті мови, які були популярні, стали ще популярніші. Ви бачите, що наша мова програмування, яку ми будемо з вами розглядати, мова Python, на 2020 рік мала популярність 13,2%. Ну, достатньо велику популярність, і вона досить нескладна. Пітон, який не повза, це якраз наша мова програмування Python. Але ніякого відношення до цього плазуна вона не має. Лише її піктограма схожа на сплетіння двох патріотичних українських пітончиків – синього і жовтого. Так. Мова програмування – це система позначень для точного опису алгоритму, який потрібно виконати за допомогою комп'ютера.
Кожна мова програмування має свій алфавіт. Це набір символів, з яких утворюються слова та речення цієї мови. Кожна мова програмування має свій словник. Це сукупність спеціальних символів, які мають однозначне пояснення та застосування, а також синтаксис, систему правил складання базових конструкцій мови. І семантика є у кожної мови програмування. Це пояснення смислового значення кожної вказівки програми й опис дій, котрі повинен виконати комп'ютер під час виконання кожної з таких вказівок. Для того, щоб завантажити та встановити середовище для програмування, необхідно піти за посиланням на Python.org, обрати категорію завантаження, стрілочкою ви бачите позначено, завантажити. На сайті пропонують версію 3.9.0. Так, після завантаження на комп'ютер скористатися майстром встановлення і за підказками інсталятора встановити програму на комп'ютер. Закрити вікно, відкрити головне меню, подивитися, де саме у вас встановлено, ну, бачите, Python 3.9, версія 3.9. Так, запустити, перевірити першу idle модуль, бачите, перший, запустити на виконання. Відкриється вікно програми і спробувати створити першу найпростішу програму, а саме файл, новий файл, набрати print «Привіт, світ» у збільшеному вигляді ви зараз бачите ось такий рядочок. Це класика, як дважди 2 – 4 в математиці, так само «Привіт, світ» – це у нас перша програма в Python, яка дуже часто зустрічається, і ми не виключення візьмемо її за основу. Після цього Save As, тобто зберегти програму як у відповідній папці. Ви бачите Василь Цупа і так далі, Python 3.9. Ви можете створити свою папку, назвати її Python і зберігати свої програми. Ім'я файлу Hello, зберегли, Open. Бачите, вже ми маємо програму 1 кілобайт, ярлик уже Python. Відкриваємо її і запускаємо на виконання. Run.
F5 або Run модуль. Після запуску, ну, хтось може подумати, що нічого не відбувається, але програма виконується. На екран виводиться повідомлення «Привіт, світ». Після виконання програма закривається з урахуванням того, що комп'ютер працює дуже швидко і виконання важко помітити. Ось, будь ласка, «Привіт, світ». На завершення нашого уроку я пропоную вам переглянути відео із серії «Цікаво знати». Вашим домашнім завданням буде переглянути урок, встановити на комп'ютер середовище програмування Python. Переглядайте, будь ласка, мої уроки, пишіть коментарі, ставте вподобайки чи не вподобайки, це також реакція, щоб я бачила. Гарного дня, на все добре!